Всім доброго вечора, двадцять сьоме травня, практично дев'ята година. Ми з вами будемо дивитися розклад на місто Запоріжжя двадцять восьме двадцять дев'яте травня. Туз кубків, зірочка, зірочка і шістка мечова. Правий берег. Нічого поганого сказати я не можу. Ця карта показує, що вас відводять. Зірочка — захист Всесвіту, вищі сили. Ну, а туз кубків — це, в принципі, дуже гарна карта, позитивна. На дні, що характерно у вас, башня, закінчення миру і пошкодження. Це, ну, я зустрічала такі розклади, де дно з основним розкладом дуже різняться. Але щоб настільки це, ну, ну, взагалі, я навіть не можу. Е, дивіться, значить, там, де уходять від е, небезпеки, лежить жриця. Будуть зупиняти і ключ. Ну, я більш склоняюсь до цього розкладу. Якось так, правий берег. Ну, сказати так, що будуть у вас руйнування, я не можу. Мечова сімка – це, так, це карта обману, але це тут, швидше всього, тут рицарь кубків, паж монет, це будуть виконувати свою роботу наші військові і будуть відпрацьовувати ситуацію. Правий берег, сподіваюсь, що у вас повинно бути все нормально. Перша карта, Луна, імператриця, жезли. То, що вони під нашим контролем, да. То, що є якась домовленість або повідомлення.
Ключ. Будемо знати. Будемо боротися. П'ятірка жезлів. Кризисна карта, тут буде проходити якась подія. Ось вам правий берег, ось воно вам і показало, що я так думаю, що це от якраз ця ситуація. Що на дні. На дні е, башня змінилася зірками, захист Всесвіту, мир, ну, криси є. Так, мости мають небезпеку, але там буде проводитися робота, буде працювати П П О. Є. П П О працює, буде робити роздоріжжя, ключ по центру. Іде роздоріжжя, з обох сторон йдуть карти, дуже серйозні, тут будуть П П О відбивати. Ми будемо з ключем. Дерево. Прекрасна карта, але я хочу продовжити трошки. Так. Ну, то, що П П О буде стабілізувати ситуацію, то понятно. А, імовірні, імовірні уламки. Я не скажу сто відсотків, що вони будуть. Не скажу, тут немає іменно конкретно. А, ну, зараз ще докладу, подождіть. Може не бути. Може не бути. Але те, що будуть відбивати, те, що буде там летіти, будуть працювати хлопці, це, це, ну, це просто нікуди не ді-, не дінеться. Дивіться, які карти тут. П П О буде відбивати, працювати на стабільній, постійній основі, буде збивати, будуть працювати хлопці. Два напрямки тут буде. Будемо з ключем. Оця карта, звісно, трансформація з ключем. Проходимо по кращому варіанту. Дуже чудово. Лівобережжя, Дніпровський район. Ну, це та ж сама ситуація. Та ж сама ситуація, букет лежить між сонцем і хрестом, це подія по хресту. Те, що будуть летіти і будуть збивати. Чи відчуєте ви то, чи будуть у вас там якісь, ось, пожалуйста, чи будуть у вас пошкодження. Дуже, дуже ймовірно, така ситуація, ось вона. Так, після ключа є дівчина.
Ну, повинно бути непогано тут. Я хочу вам сказати, що вона має статус. Вона непроста. На жаль. Так. Книга «Якорь». Проходимо ми цю ситуацію по клеверу в Дніпровському районі. Повинно бути непогано. Уламки під питанням на вашу голову. А може, якщо і впадуть, то не дуже вам там щось принесуть, бо по клеверу проходите з садом, причому на постійній основі. Книга, звісно, припала. Це така карта, вона не дуже впевнена, ну таке собі. Оце книга і жриця – це такі карти. Я їх не люблю. Глянемо Вознесеновський район. Запланована якась проблема в небі, але хлопці будуть, я так розумію, справлятися. Ви повинні бути цілими. Іде захист Всесвіту з ключем. Зміни по, біля домівок по трансформації, але по клеверу це добре. Повинно бути нормально. У вас хороші карти випали на Вознесеновський район. Хоча поряд з вами там в небі будуть відбуватися події. Дно теж нормальне. Надалі таке собі йде. Бачите, от вся, вся ця проблема іменно ближче до мостів, до тої траєкторії. Далі у нас іде Заводський район. П П О працювати буде в Заводському районі. Вдало. Повинно бути нормально. Повинні бути цілими. Важливу якусь вони роботу зроблять. Добре проплановано. Опять-таки, якесь тут підприємство вийшло. Мост не обов'язково, не обов'язково, що то мост. На дні подія, військові з ключем. Повинно бути добре, але, бачите, буде в цьому напрямку проходити ця траєкторія. Олександрівський район. Рибка на дні у вас, це вже хорошо. Зміючка випала. Негативна карта у вас тут, люди, зразу перша пішла, але повинні закінчити це клопотання непогано. На дні рибка, сонечко, повернення до кращого, але тут іде коса і оце, оця негативна історія.
Ну, те, що буде летіти, це ж не сонце, ви ж бачите, втрати і буде летіти. Так, буде летіти. Ось воно. Буде бахкати, будемо ми їх знищувати. Вийшов янгол-охоронець помірність, нульовий аркан, який спустошує, спустошує, обнуляє щось. Але по бокам лежать гарні карти. Ну, дивіться, на цього дурня припала четвірка жезлова, це наша нерухомість. Судячи по четвірки, тут буде працювати П П О, тому що буде силове воздействие. І буде, бачите, ось тяжко, тому що летіти буде багато. Жертви можливі. Жертви можливі, але люди будуть живі. Там поряд можуть бути автівки, і також така історія тут відбувається. Олександрівський район, другий розклад, ви якісь нестабільні у мене. Ну, то, що воно летіти буде, то ми то бачимо. Але тут ще виходить фортуна, втрати, вони, ми будемо збивати. Ми будемо збивати, але теж оця карта, вона завжди каже і про наші втрати, розумієте? Ну, ось опять іде, іде, тут іде така робота, така карта жертви йде підвішаного стану. Так, Олександрівський район, будьте обережні. У вас другий вже розклад, дуже якийсь такий напружений, треба сказати. Шевченківський район. Енергія більш темна. Ось, пожалуйста. Так, ну що, по двійки жезлів. У нас, в принципі, тут на постійній основі це як не вибухає, то пролітає. Башня нам прийшла. Король Пентаклів. Підприємство якесь. Будуть шахіди, скоріш всього, летіти. Глобально будемо це відводити, збивати. Вламки імовірні. Нічого сногсшибательного не буде. Буде те, що ми завжди, ось п'ятірка жезлів і паж жезлів будемо збивати. І всі, що збиваються, все повішаний. Ось така буде ситуація підвішеного стану.
Руйнування мені не особисто показало, але дурень, обнулення чого? Обнулення чого? Можуть попасти якісь об... автівки під цей удар. Загоряння може бути при збитті. Ну, ось таке може, ну, така ситуація. На дні у нас трійка кубків, король жезлів і маг. І я так розумію, що ми будемо збивати, П П О наше працює, ми будемо максимально збивати цю ситуацію. Так, а ну покажіть мені, от що це за башня? Це башня, це зіб'ють щось, це їхнє вибухне щось? Частково. Це наше, може, щось підпаде під вогонь. Да, скоріш всього, при збитті сімка мечова. І паж мечовий, да. Може бути у нас, коли оце збивається. Шевченківський район у нас такий. Давайте глянемо Комунарський район. Ну, Комунарський район. Це одна і та ж сама ситуація, та, що у нас в Шевченківському районі. Ми з ключем, подія проходить по клеверу. Але тут показало ще персоналій, які працюють на постійній основі, вони знаходяться на адміністративних посадах, військові. Карта зради йде, причому військових, серед військових. Комунарський район. Непогані карти на дні у вас. Щось, що ж воно випало таке? Спитала я, чи є такий військовий, який несе небезпеку Комунарському районі. Ось він вийшов зразу, ви бачите, по центру. Е, працює давно, дуже вдало. Працює в державній якійсь сфері, у владі. Дуже хитрий, дуже такий прямо Дядечка з мозгами. Дуже хитрий, він дуже законспірований там. Працює давно на постійній основі, він місний. Да, зрадник є. Несе проблеми. Несе проблеми, причому, знаєте, як, як він це робить дуже вдало. Получає за це гроші. На постійній основі. Ой. Чесно, от думала, ошиблася. Знаєте, я думаю, та ні, ну, може я якось не так зрозуміла. Ні. Ні. Знаєте, поки що в нього незначні такі, скажімо так, його іменно, його праця не дуже значна, але він давно таємно працює. Ну от як? Як з цим? Як з цією інформацією поступити? Ти знаєш, але не знаєш, що робити. Ти не знаєш конкретну людину. Йдемо далі, Балабіно. Перша карта клеверу. Ну, тим не менше, тим не менше, швидка якась подія у вас відбудеться. Стрілянину ви, може, почуєте. Клевер у вас по луні, дуже інтересно. Е, можливі вламки у вас, можливо, будуть збивати все, будуть працювати хлопці. Дуже швидка якась буде ситуація. Тобто не те, що там, знаєте, довго і нудно, а ні, отак от бах і все. Ось вам клевер, і ось вам луна і подія з букетом, з клопотаннями, з крисами. Е, Балабіно. Запланована буде робота наших військових, але вона якась з проблемами. І мені не подобається ще, щас, секунду. Значить, вони можуть пошкодити якусь або комунікації, або бюджетні, або якісь владні споруди. М, да, дуже схоже. Дуже схоже, що вламки будуть. Майте то на увазі. Вроді як домівок не повинно бути поряд. Ось, бачите? Буде летіти. Ну, що ж це за клевер такий? Клевер — це наші хлопці.
І от Балабіно, у вас на постійній основі йде траєкторія, по якій воно все буде летіти. Це ваша, це ваша одна і та ж сама історія. Але будьте дуже уважні, оце те, де я сказала, по домівкам не повинно бути, а от по якимось там спорудам, комунікаціям, судячи по роздоріжжю, може навіть десь просто в полі, там, десь якось, що воно вам... Оце коли карта присутствує роздоріжжя, вона може навіть не справдитися в тому сенсі і впаде десь отак от, що вам воно буде по барабану. Так. Ну, біля домівок вроді ні. Кушугум. На постійній основі у вас там летить. Вищі сили вас захищають, Кушугум. Захищають. Але ж бачите, яка у вас тут ситуація по луні і по хресту. Несете свій хрест. Проблеми. Вони тільки ось, бачите, будуть укорінятися. Ну, тут по дитині щось таке буде. Хлопці попрацюють. Сказати, що тут будуть якісь е, розрушення в небі, да, з ключем будете, біля домівок пройде по клеверу ситуація, слава Богу. Проблеми будуть, пошкодження, може, зв'язку. Бачите, ось військові і пошкодження, і гора. Так. Ну, от по косі ситуація у вас є, але ви її більш-менш проходите, Кушугум. У вас, я вже вам казала не раз, що у вас воно таке. По домівкам не повинно бути, чи будуть постраждалі люди. По луні нервова система, пошкодження, пошкодження нервової системи, пошкодження, під, під, під'єднується психіка, можуть бути інфаркти, удари. Але ви живі, що це таке тут у нас? У якогось мужчини дорослого можуть бути проблеми іменно фізичного плану, по крисам, але пройде він більш-менш нормально. Так що ось так.
В нього вже заплановані ці давно ці, ці ведуться, там і тиск високий. Ну, коротше, я так розумію, людина не молода. Ідемо далі, дивимося Мала Катеринівка. Мала Катеринівка, якась дівчина у вас постраждає. Але взагалі-то, взагалі-то ви з ключем. Постраждає, але незначно. Незначно, але у вас там ведуться оці роботи, бачите? Буде летіти і будуть хлопці збивати. От. Персона з крисами. До, якісь повідомлення йдуть. Так, іде тут? Іде тут шлейф зрадниці йде. Так, я зараз окремо подивлюся, чи буде реально у вас тут пошкодження, чи будуть постраждалі і іменно жіноча енергетика. Ну, давайте глянемо. Коса є. Вийшла жінка. Травма може бути. Але людина буде жива і з ключем, тобто лікування вона отримає. Да, тут іде ось, бачите, пошкодження. І я так розумію, що вона буде на роботі, і вона може якась службовець. Службовець в плані, ну, служить чи в больниці, чи десь вона служить. Ось пльотка, там і нервова система постраждає у дітей, у молодих людей страждає нервова система. Ну, що зробиш, господи, це ж у нас у всіх таке. Закінчила я розклад наш. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.